Цього тижня ми говоримо з колегами про продовольчу безпеку України. Чи буде у нас що їсти, що пити, так би мовити, те, що нас хвилює, те, що нас турбує. І от сьогодні будемо підбивати підсумки щодо цього. З українських портів вже вийшло шістнадцять суден, які доставляють українську агропродукцію до дев'яти країн світу. Це повідомило в Міністерстві інфраструктури України. Водночас до трьох наших портів зайшли на завантаження ще шість нових кораблів. Що це означає, зокрема, для нашої продовольчої безпеки, в першу чергу для України? Ось про це будемо говорити з заступником міністра агрополітики і продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ось тут хочеться почути від вас відповідь, чому ж все-таки, коли ми здійсню, відкрили цей експорт, ну принаймні частково, це все-таки плюс в першу чергу для нашої продовольчої безпеки, бо воно так здається, що ну у нас же є і добре, що є. Але чому нам важливо ще й експортувати збіжжя?
Що таке українське сільське господарство? До війни формувало з іншими галузями суміжними близько двадцять відсотків В В П. Так, двадцять відсотків економіки. Зараз, на жаль, в зв'язку з падіннями інших секторів, то це всі будуть і всі тридцять відсотків мінімум, може й тридцять п'ять відсотків. Тобто одна третя економіки, як мінімум, це сільське господарство. І дивимося на нього далі. А саме сільське господарство на сімдесят відсотків залежить від експорту, тому що ми виробляємо такі великі об'єми, що їх неможливо спожити внутрішньо. Тобто сімдесят відсотків треба експортувати. Ну, легко перерахувати ці всі цифри, і, і ми бачимо, що від експорту залежить двадцять відсотків економіки або сімдесят відсотків аграрного сектору. Тому і як так критично, щоб не просто виготовити те, що треба самому спожити, а для того, щоб врятувати і розвивати такі величезні вклад в економіку, двадцять відсотків це дуже багато, треба однозначно експортувати.
От е, уже є якийсь економічний ефект, чи вже він помітний від того, що ми частково відкрили експорт, і от шістнадцять кораблів уже вирушили з українських портів і на завантаження чекають ще, ну, принаймні, шість.
Однозначно, ми вже бачимо, перш за все, цифри. Тобто, якщо ми в липні експортували три мільйони тонн в цілому сільгоспродукції, що до війни експортували в місяць шість мільйонів тонн, то ми бачимо за п'ятнадцять днів серпня, що ми вже експортували два мільйони тонн. Тобто ми мінімум вийдемо а, на чотири мільйони тонн в серпні, плюс один мільйон, один мільйон тонн. Що це означає буквально? Перше, це набагато більше, це мінімум плюс двісті п'ятдесят, навіть триста мільйонів доларів валютної виручки тільки за місяць. Це знову ж ми вертаємось до золотовалютних резервів, стабільності курсу гривні, інфляційних факторів. Друге, це е, фактично над, е, підтягує ціни. Тому що для того, щоб фермери продовжували працювати, щоб вони робили посів озимих культур осінню, а це вже через два тижні, їм треба а, покривати собівартість. І в зв'язку з розвитком експорту ми вже бачимо, що ціни піднялися за цей період мінімум десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто вони дають впевненість фермерам в тому, що вони не будуть банкротами, що вони зможуть покривати витрати на виробництво і вони будуть продовжувати сіяти і продовжувати е, свою діяльність, яку вони вели до війни і під час війни.
А от, до речі, те, що подорожчало, подорожчала продукція і фермерам, зрозуміло, це вигідніше, чи не вплине це кардинально на, на ціну кінцевого продукту для українського споживача?
Ну, на ціну кінцевого продукту там частка сировини, тобто безпосередньо, умовно, зерна, вона не є там визначальною.
Угу.
Там є ще багато інших чинників, звісно, що впливає на кінцеву ціну вартість паливо-мастильних матеріалів. Це дуже критично, тому що це логістика, транспортування, перевезення, впливає інфляційні, заробітні плати, інші витрати.
Угу.
Тому вартість безпосередньо зерна як сировини, вона, звісно, впливає, але не настільки кардинально.
Угу.
Позитивний ефект від того, що ми продовжимо працювати, фермери продовжать сіяти, набагато для економіки більший і значний, ніж потенційно незначне інфляційне здорожчання кінцевого продукту.
А от, ну, на жаль, так склалось, що експортуємо наше зерно не тільки ми, є у нас е, сусіди, на жаль, які теж е, взялись вивозити українське зерно, ну, красти, будемо називати своїми словами, з правильними словами ці поняття. Е, наскільки постраждає продовольча безпека України від того, що Росія краде українське зерно на тимчасово окупованих територіях, зокрема, і новий врожай вже відбирають у фермерів?
Тут дійсно, ви праві, потрібно розділити на два блоки. Врожай дві тисячі двадцять першого року, по якому зафіксовано кримінальне вже провадження на шістсот п'ятдесят тисяч тонн. Це, звісно, погано, але шістсот п'ятдесят тисяч тонн в масштабах України, яка вирощує цього року, ми плануємо більше п'ятдесяти мільйонів тонн, це не є критично. Тепер, якщо ми говоримо про врожай цього року, По ярих культурах, які сіються весною, дуже багато фермерів вже цього не робили. Тому що е, ці території, на жаль, вже були окуповані, так, в березень, квітень, коли треба було сіяти. Тому там немає значних посівів, які можна зараз окупантам просто фізично красти. Та перш за все мова про озимі культури, бо дійсно пшеницю посіяли всі осінню в мирний час, очікуючи на врожай. Це може бути значні об'єми, тобто потенційне виробництво цієї озимої групи може бути навіть п'ять-шість мільйонів тонн. Знову ж, з точки зору продовольчої безпеки України, це не критично, бо в нас достатньо на контрольованій території вирощено.
Угу.
Але сам факт, ну, це ганебний. По-перше, такі об'єми, якщо вони будуть в майбутньому вкрадені, наразі цього не відбулося, це великий об'єм, але якщо буде, це велика економічна втрата, тому що це, ну, по рахунку, це мінімум півтора мільярда доларів. А друге, це, це просто в двадцять першому столітті просто ганебно. Просто брати фермерів, це дрібні середні виробники, там немає якихось олігархів, це люди, які працюють сто, двісті, хтось п'ятсот гектарів, тисячу, і е, вони вирощують хліб. Тому ми надіємося все-таки на те, що е, буде змога переламати ситуацію і вчасно е, деокупувати відповідні території, все-таки росіянам не вдасться весь такий об'єм значний потенційно нового врожаю вкрасти.
Угу. Угу. Ну, от ви кажете, ганебно, ну просто якось так вийшло, що Росія і мораль, і совість – це просто з різних реальностей поняття, які, на жаль, от вони, знаєте, йдуть паралельно і ніколи не пересікаються, як показала практика. Ну і щоб підбити підсумки, щодо нового врожаю, уже ж жнива досить довго тривають, уже скоро посівна має розпочатись. Щодо якості врожаю, чи, чи гарна, гарний в нас врожай цього року, і знову ж таки, це ж теж все впливає на продовольчу безпеку. Чи є з чого робити запаси?
Яка в нас ситуація на двадцяте серпня? То вже зібрано а, близько двадцяти п'яти мільйонів тонн зернових і три мільйони тонн ріпаку. Що, що це означає? Насправді це цифри, враховуючи, що йде війна, дуже непогані. Е, приміром, нам з цього збіжжя для внутрішнього споживання треба не більше десяти мільйонів тонн, так? Тобто з всіх двадцяти п'яти. Це вже не говоримо, що є ще перехідні залишки. Але більше того, ми очікуємо по пізніх ярих культурах, які почнуть збиратися з середини вересня, жовтень-листопад, ще що буде зібрано близько двадцяти п'яти мільйонів тонн зернових і е, десь дванадцять мільйонів тонн олійних.
Тобто ми вже зараз зібрали фактично більше, ніж нам треба на внутрішньому ринку, і ще будемо продовжувати збір. Тому в сумі е, планується зібрати десь шістдесят п'ять мільйонів тонн зернових і олійних, коли внутрішнє споживання двадцять. Тобто, ну, втричі більше. Е, це дозволяє з впевненістю дивитись на продовольчу безпеку в поточному і наступному році до нового врожаю. І, звісно, велика вдячність, що фермери, незважаючи на всі складності, відсіялись весною і бачимо, що урожайність, погодній фактор був досить сприятливим, урожайність є гарною.
Ну от на цьому і хочеться поставити крапку. Хай буде і хороше щось в це, в, в це, цього вечора. Тарас Висоцький, перший заступник міністра агрополітики і продовольства України, про продовольчу безпеку говорили ми.